Зранку мої бджоли полетіли в поле, там духмяні квіти рясно зацвіли. Мед вони носили, щастя всім дарили, квіти, що у полі, всім на стіл несли.
Що ж, колеги, всім доброго дня. Що таке бджолиний пилок або просто пилочок? Зараз розберемося, або бджолине обніжжя, як правильно називати, зараз розберемося. І чи можна його споживати дітям і взагалі чи можна його споживати? Історія дуже проста, дуже цікава і водночас дуже складна. Давайте спочатку ми розберемося з того, що таке бджолиний пилочок. Давайте ми з вами будемо зараз в такій репортажній формі. Це не буде така постанова-постанова, це буде репортажна форма. Подивимося, що таке бджолиний пилочок. Ідемо. Ми бачимо бджолиний пилочок ось тут. На прилавку, от такій от формі. Да? Ми бачимо, що пакетик від пакетика може відрізнятися, тут більше світлого, тут більше темного, а це взагалі зеленкуватий. Да? Що означає, наприклад, колір пилочку? Давайте розберемося правильне визначення пилочку. Пилок – це чоловічі статеві клітини на квіточках, які утворюються пилконосами або пильниками так званими навколо приймочки маточки в самій квітці. І суть появи на світ пилочку заключається в тому, щоб розмножувалися квітки, тобто це чоловічі статеві клітини. Яка роль бджоли в підборі пилочку і перенесенні? Запилення. Ми всі це знаємо. Тобто від квіточки до квіточки пилочок переносять бджоли або інші комахи. Ну, бджоли є найкращими опильниками рослин на нашій землі. І вони його збирають і собі для споживання. І в цьому є велика історія. Так правильно називати це пилочок чи як? Ось саме це, що вже знаходиться в пакеті. В пакеті знаходиться не пилочок, а бджолине обніжжя. Чому? Тому що коли бджола прилітає на квіточку, от уявляємо собі, є квіточка, бджола туди прилітає, і там маленьких-маленьких таких пилиночок тут дуже багато, дуже багато. І бджола починає в них копоршитися, збиратися сама в пилочку такому. І коли вона підбирає той пилочок, вона його зволожує своїми слинними залозами, тобто, грубо кажучи, своєю слиною, яка є теж, до речі, дуже поживна для нас, людей, і починає по своїх частинах тіла переложувати в так звані кошики на задні лапки. І в тих кошиках формується от така от штука, яка вже називається бджолине обніжжя. І от те бджолине обніжжя, воно формується з пилку. Тому доречно це і правильно називати бджолине обніжжя. А те, що ми бачимо на пилочку, на квіточці, це називається квітковий пилок. Ось так, з квіткового пилку утворюється бджолине обніжжя. Різницю я вам пояснив. Це вже оброблено первинно бджолами і принесено в вулик. Далі бджоли його повторно обробляють, роблять з нього пергу і так далі. Ну, поки що пилочок. Що ж пишуть в книжках про безпосередньо пилочок?
В книжках пишуть дуже просто. Значить, пилок містить в собі всі необхідні амінокислоти, які людина повинна отримувати з їжею, так як саме організм не в змозі їх синтезувати. Сам організм наш людський. Знайдено в пилку 27 мікроелементів, серед яких особливо багато калію, необхідного для роботи серцево-судинного м'язу або серцево-судинної системи, а також заліза, міді і кобальту навіть. Пилочок є життєво необхідним для людини. В собі він має кальцій, фосфор, магній, цинк, йод і інші мікроелементи. Багатий пилок на каротиноїди, провітаміни групи А, Б, С, Е, Д, К, П і так далі. Фітогормони, антибактеріальні речовини. Присутній тут рутин, якого в пилку рекордна кількість, і який виконує практично в організмі програму профілактики серцево-судинних захворювань. Він зміцнює стінки капілярів, тим самим покращує серцево-судинну діяльність. От коротко, лаконічно про користь вживання пилочку безпосередньо, колеги, для вас. Ну або, шановні глядачі. Про пилочок ще дуже багато що пишуть, як правильно, як неправильно вживати і так далі. І коли до нас люди приходять сюди в магазин, вони кажуть, а чи можна їсти бджолиний пилочок, бджолине обніжжя? Кажу, ну звісно ж можна. Тому що, якщо ми подивимося на дану форму, ми побачимо, що це просто-напросто є білковий корм. По факту. Бджоли його використовують як білковий корм для вирощення свого молодняку, для вирощення свого наступного покоління. Ми ж, люди, можемо сміливо їсти все те, що споживають бджоли. І для цього, щоб люди могли собі в більш цікавій формі споживати саме продукти бджільництва. В даному випадку ми акцентуємося на пилочку. В нашому організмі представлено мега багато продуктів. Наприклад, візьмемо, наприклад, от такий продукт, який називається вітамінчик. Да? Виготовляє цей продукт компанія API Product, так і називається. В чому фішка вітамінчика? Він виготовлений з бджолиного обніжжя. Тут в складі так і пише. Зараз я вам навіть зачитаю. Бджолине обніжжя, натуральний вітамін С, ну і екстракт барбароської вишні, ацерола. Доволі така цікава історія. І ось так виглядає всередині. Ось це вже є продукт переробки вже людиною бджолиного обніжжя в корисний продукт. Чому називається вітамінчик? Я думаю, ви почули. Вітамін С, а саме, ми знаємо, де використовується вітамін С, це аскорбінова кислота, да, аскорбінки так звані. І Багато-багато пилочку з калієм, магнієм, йодом, кобальтом і так далі. Дуже корисно споживати людям всіх будь-якого віку. Звісно, ми повинні враховувати, що є люди, які можуть мати алергічну реакцію на пилочок. Тобто, якщо ви алергік, з точки зору, то коли сади цвітуть і ви всі пчихаєте, значить вам більш за все пилочок споживати не можна. Або можете проконсультуватися в свого лікаря, або сімейного лікаря, або в лікаря-апітерапевта. Це дуже круто. Далі. Маючи такий от вітамінчик, ми можемо ще мати от наступні форми використання пилочку. От таких от драже. Від компанії вже Медкарпат. От маємо активчик, індустрін, апіламідан, медол, піроліт. Всіх цих компонентах, всіх цих драже ми маємо одне і те саме. Ми маємо в складі бджолине обніжжя. Квітковий пилок бджолине обніжжя і тут квітковий пилок бджолине обніжжя. Ну, так зазначають виробники для того, щоб люди не путались, тому що люди дуже часто путаються, яка різниця між квітковим пилком і бджолиним обніжжям. А різниця заключається тільки в тому, що квітковий пилочок це вже на квіточці, а бджолине обніжжя вже зібране бджолою, сформовано такі от грудочки на своїх кошиках, в якому ми бачимо вигляді, і принесено до вулика, де людина вже його, а саме бджоляр, забирає. Є і інші форми використання бджолиного обніжжя. Наприклад, у нас тут є різні от шампуні. В шампунях може бути бджолиний пилочок, бджолине обніжжя. Бачите, я навіть сам постійно путаюсь, тому що, ну, якби привичка є привичка. Потім можуть бути різні бальзами, креми. Дуже часто використовують бджолине обніжжя в масках для волосся. От ми особисто користуємося маскою для волосся від компанії Медкарпат, називається Сила Карпат, і там використане бджолине обніжжя. Тому що в ньому є ті компоненти, які необхідні саме для того, щоб ваша волосяна цибулина зміцнювалася, і у вас не було випадання волосся. Я собі так <laughs> зупинив цю всю історію. У мене були з цим певні проблеми. Також квітковий пилок використовують, от, наприклад, в милі. От ми маємо мило, да? Органічне мило, бачите? І в ньому є квітковий пилочок, обніжжя, розчинене. Також, коли ми будемо наносити його на шкіру, ми будемо мати позитивний ефект. Казалось би, всього-навсього бджолине обніжжя.
Тому, якщо, колеги, вам багато що цікаво з цього напрямку, у нас от є каталоги відповідні. От від компанії Апіпродукт, наприклад. І ви тут можете знаходити все, що необхідно, побачити. Дуже часто бджолине обніжжя використовують саме в медових композиціях, наприклад, прополісний мед, да? Королівське желе або зелений мед. Це медові композиції, які використовуються просто для споживання. Ну, я хочу, щоб ви зрозуміли. Саме важливе, про що якби інші пасічники навіть не догадуються. Протягом моєї діяльності в бджільництві, це вже 11 років, і здобуття різних, скажімо так, ступенів освіти, а я на сьогоднішній день є вже магістр в галузі бджільництва безпосередньо, і магістр в харчових технологіях. Тобто я маю дві вищі освіти, і я добре знаю, про що я вам розказую. Ніколи не сприймайте бджолиний пилок або бджолине обніжжя в будь-якій формі використання як ліки. Ніколи цього не робіть. Чому? Тому що бджола, коли збирає свій бджолине обніжжя, вона ним не лікується. Вона його споживає. А ми, люди, можемо його споживати додатково, да, вводячи в свій раціон і оздоровлюватися. Бо коли, наприклад, є там випадки в історії, що люди поїдають цвіт, да, цвіт якихось там рослин, то в тому числі вони споживали пилочок. Да? Правда, не в обробленій формі бджолою, але споживали пилочок. І людині це корисно. Так? Но корисно не з точки зору лікування, а корисно з точки зору оздоровлення. І споживання бджолиного пилку — це не повинен бути якийсь там ритуал, прям от вау, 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 давайте зараз купимо пилочку, будемо чітко по грамовках, день в день, година в годину все робити. Ні. Бджолиний пилочок, наприклад, на сьогоднішній день я споживаю собі, просто захотів, з'їв. Да? Тому що він смачний, я знаю, що він корисний. Це те саме, що ви з'їсте аскорбінку, тільки в рази потужнішу аскорбінку. Да? Люди приходять в аптеку і купують там мега багато різних там, наприклад, там, ліки, в яких є багато калію, ліки, в яких є багато кальцію, да, там, і так далі. Ну, то все синтетична історія. В даному випадку ніякої синтетики, ніякої похідної з точки зору хімії. Похідна виключно з природи. І в цьому заключається основна перевага пилочку. Тому ніколи не розглядаємо бджолине обніжжя як ліки. Завжди розглядаємо бджолине обніжжя як оздоровлення, для оздоровлення, для споживання, для повсякденного споживання. І ще такий момент, чи можна споживати дітям. Також консультуйтеся зі своїм лікарем, тому що, знову ж таки, в дітей можуть бути певні алергічні реакції саме на бджолине обніжжя. Це такий продукт бджільництва, який от може викликати якісь певні алергічні реакції, тому що він збирається з квіточки. І знаю, що більшість лікарів рекомендує споживати бджолиний пилок дітям там від 6 років. Тобто діти ваші підуть в школу, підуть в дитячий садочок там і так далі, і в них буде Вони попадають в ситуацію, коли треба для їхнього імунітету боротися. І от коли ви для них дасте от такий вітамінний заряд, а це в першу чергу вітамінний заряд, то для організму ваших дітей і для вашого, в тому числі організму, тому що я споживаю пилок постійно, ви дасте можливість боротися з вірусами, там, різними захворюваннями і так далі. От і все. Тому, колеги, це та історія про пилочок. Якщо комусь складно пилок вживати в чистій формі, будь ласка, драже, будь ласка, медові композиції, будь ласка, вже таблетована навіть форма, все вже придумано. Якщо комусь потрібна якась консультація в цьому напрямку, у мене є багато колег, які професійно займаються апітерапією, я можу їхні контакти або направляти вас до них на консультацію, тобто дам координати, куди можна звертатися, ви можете це все діло собі чітко зателефонувати, отримати консультацію. Вона може бути як і платна, так і безкоштовна, там вже залежить від вашої ситуації. І якісно жити, насолоджуватися життям і використовувати продукти бджільництва. А всі ці страшилки, які існують в нашому суспільстві, по типу, що там мед – це алерген, це взагалі міф. І про це я зроблю вам ціле відео, що мед не може бути алергеном. До речі, у мене колись виникла така конфліктна ситуація з тою ж комісією, яка приймала ж в мене екзамен на звання вже безпосередньо, коли я захищав диплом магістра з харчових технологій. Мені сказали, мед – це алерген, ти не можеш мед вводити в продукти харчування. Тому як не можна вводити мед в продукти харчування, якщо мед є продуктом харчування, це в першу чергу. А в другу чергу є так звана світова спільнота, величезна світова спільнота, і є безпосередньо чітко визначений перелік продуктів, які можуть викликати алергічну реакцію. І меду в тому списку немає ні в європейській фармакопеї, ні в азіатських різних фармакопеях, ні безпосередньо в українській фармакопеї. Тому, колеги, споживайте мед, пийте каву з медом, насолоджуйтеся пилочком. Надіюсь, що я вам дав трішечки корисної інформації для того, щоб ви розуміли, що таке бджолиний пилок, стисло, коротко. Якщо потрібно більш розширено, можете писати нам на Beekeeper of Ukraine або знизу в описі під відео є посилання на компанію «Апіпродукт» і на Медкарпат. Заходьте, шукайте, вас там класно і якісно проконсультують фахові апітерапевти. Всім гарного дня!
Бджоли наша радість, бджоли сенс життя. Будуть жити бджоли, житиму і я. Жити буду довго, жити років 100. Бережіте бджоли, не робіть їм зло. Диригент таємний у моїм саду. Кожен вулик знає ноти до ладу. Вулик, що у центрі, тягне ноту до, в нього буде меду не одне кіло.